Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні тема нашого відео – це магічний вплив на вас або вашу родину. Можливо, не магічний, можливо, це ментальний, так, коли пробивають голову, коли інші думки. Можливо, це НЛП, так, зомбування, коли на людину впливають гіпнозом. І подивимося, що у вас є, або, можливо, немає, але взагалі-то тут буде розглядуватися магічний вплив. Та не тільки. Якщо покажуть від кого, то буде від кого. Значить так, перший варіант – це у нас жук-скарабей, другий – заєць, кролик, заєць, який бажає нам здоров'я. Так, перший варіант. Іноді я можу переходити на суржик, можливо, на російську мову. Я вибачаюсь, звичайно, але з вами я вдосконалюю свою українську мову. І тому будемо дивитися. Перший варіант. Цікаво, цікаво. Так, по першому варіанту. По-перше, так як вас може бути багато, а можливо і ні, для когось це інформація, так? Що роблять? Роблять на холодну постіль. Це коли відсутність сексуального потягу до своєї другої половини. Роблять на те, щоб людина була одинока і розвалюють для когось сім'ю. Взагалі-то роблять на відносини, на кохання. Чесно скажу, що тут забирають долю, щасливу долю. Так, далі. Ну, по-перше, для того, щоб людина, яка дивиться перший варіант, яка вибрала перший варіант, почувала себе самотньою, почувала себе в позиції поразки, так? Щоб вона не хотіла боротися, щоб в неї було в житті одне тільки розочарування, щоб їй нічого не хотілося, щоб людина була обездолена.
Щоб тут, якщо ви жінка, то, по-перше, перекривають тут дороги, дороги чоловікам. Любий чоловік, який буде зустрічатися вам на вашій життєвій дорозі, він буде від вас уходити, відсторонюватися, закриватися, нібито ось-ось почуття, зустріч, так-так, скоро-скоро заміж. І людина, ну, зникає просто, можливо, мовчки зникає. Тут робиться на те, щоб людина була завжди нещаслива. Тут нещаслива. По задумці вашого супротивника, ви повинні бути нещасливою, обладати долею, так? Одинокою. Якщо ви в парі, то тут відворіт один від одного, так? Щоб ви відверталися, не чули один одного. Робиться для того, якщо ви особливо на тяжкий життєвий шлях, щоб вам було дуже важко, щоб ваш чоловік був людиною, яка недорозвинулась. Неважливо, скільки йому років, 50, 60, 32, 30, коли жінка дивиться на свого чоловіка і хоче бачити його сильним, люблячим. Так? Тут робиться так, щоб мізки у чоловіка були як у 15-річного, 16-річного хлопчика, щоб він був недорозвинутий. Якщо ви чоловік, то вам аналогічно, чесно скажу. Тут роблять для того, щоб чоловік пив, щоб в нього були залежності від кайфу, щоб він хотів, щоб він був тяжкий тягар, щоб чоловікові теж було дуже тяжко, щоб люди не знаходили друг до друга дороги, щоб вони не відчували. Я дуже багато роблю акценту на тому, що ми всі енергетичні. І ми ті люди, так, які енергетику повинні відчувати, особливо коли ми в парі. Особливо ми повинні відчувати свою людину. Але коли жінку або чоловіка закривають від пари, ці енергії блокують, ложать на чоловіка або жінку пильну накидку.
І енергія ця сексуальна, гарна, харизматична, любляча, вона не відчувається людьми. Люди всі відсторонюються, особливо протиполежний пол. І тут робиться, щоб було тяжко в житті, було одиноко, навіть якщо в сім'ї, то тут розбивають просто сім'ю, щоб вона розійшлася, щоб не було пари. Навіть так. Так, це працює по вам жіночка кубкова, так? Вона водної стихії, або, знаєте, це риби, раки, скорпіони по знаку зодіака, або це дуже емоційна жінка. Вона така емоційна, вона така любить соціум, так? Вона любить народ, вона для народу зробить все. В неї такий авторитет у народу. Вона для свого авторитету зробить все. І вона стягує по першому варіанту ваше щасливе життя. Чоловіче або жіноче вона закриває від пари. Забрала, так, забрала. Гаразд, так, да, безсоромно, несправедливо по відношенню до вас. А що примінялося? Так, а тут через підклад, подарунок. Через подарунок. Цю людину ви знаєте по першому варіанту, ви з нею спілкуєтесь, іноді навіть обмінюєтеся подарунками. Взагалі-то на цьому подарунку була окультна наука, це свічна магія. І я хочу сказати, що людина займається сама. Сама? Так, сама. Тут перекриття дороги до своєї пари, щоб були на відстані, щоб ніколи не знаходив або не знаходила свою пару. Людина працює, по вам не покладає рук, чесно скажу. Вся така гарна, так? Вся така загнала в лабіринти, щоб ви нічого ніде, ніколи, нікого не знайшли. І завжди у вас були сумніви по поводу людини, так, яка до вас має намір проявитися, яка вам там, яка з вами фліртує, яка дає вам якісь гарні компліменти, приносить подарунки, щоб ви завжди не довіряли людині, без довіри відносилися до людей. Загнала вас тут взагалі-то в лабіринт вашої підсвідомості. Так, розрушила. Взагалі-то це третя людина, Тобто ця людина, вона просто побачила, що у вас щасливе життя, що ви наповнена людина, і рішила у вас це забрати. Якщо ви гарна сімейна родина, яка на стадії розпаду, якій відсутність сексуального контакту, так як тут страхи панічні, так як тут при любих обставинах, так, тут робиться на холодну постіль, щоб чоловік з жінкою спали в різних кімнатах, щоб в них не було сексуального потягу, щоб взагалі ніякого партнерства не було. Ось такий ось перший варіант розрушення. І що робити? Чесно скажу, чистіть. Чистка і ставте собі защиту. І все вернеться. Так, перший варіант. Другий варіант – заєць. Це експрес-гадання для всіх. І тому, якщо з вами щось вам підійшло, зрезонірувало, тоді так. Але якщо ні, то не потрібно це слухати взагалі-то. А то, знаєте, як у моєї дочки, так, можна відкрити любий медичний посібник і знайти любу хворобу. Чесно. Ну, можна такого начитатися, що ой-ой-ой, по ознакам. Так, хорошо, другий варіант. Що роблять другому варіанту? Закривають. Закриття. Від чого людину закрили? О, так. А тут роблять на агресію. Першу там розбивають сім'ю, не дають пару, а тут роблять на агресію. По-перше, тут ссори, скандали, розсорочка, так, щоб ви людей не розуміли, вас люди від соціуму закривають. Це по-перше. Закриття всіх дорог. Тут робиться на те, щоб ви, людина, яка вибрала другий варіант, не могли себе ніяк проявити. Так, щоб ви були агресивні, щоб ви були скандальні, щоб ви завжди були недовольні, так, ну, розчаровані, щоб у вас був смуток, і це, знаєте, що у вас як на гойдальці то туди, то сюди, то туди, то сюди, щоб ви отак гойдалися і не змогли знайти виходу. Насправді вас закрили, на вас повісили замки. Для чого? Що людина хотіла забрати? Так, тут проти вас чоловік, який або вашого чоловіка роблять, так? Закривають дороги на заробіток, сразу скажу, то, да.
Так, розчарування. Людина егоїстична, по вам працює людина, це чоловік. Ваша кармичний ваш вчитель. Він вас вчить. Він вчить вас гармонії, так, щоб ви були гармонична людина всередині. Людина вирішила вас наказати. Людина ця з вашого прошлого, людина, яка вважає, що ви дуже наповнена людина, так, по другому варіанту, це чоловік. Це ваш противник, це чоловік. Так, противник, так, агресивний. Можливо, це воєнний або людина, яка носить форму, так, воєнний, медик, потім міліція, юристи, економісти, людина, яка дуже багато чого знає, він дуже розумна людина. І це у вас кармичний такий людина, яка ось обізлилася на вас і рішила вас просто вбити, прибити магічним способом. Так, людина дуже егоїстична і бажає вашого наповнення, так як ви тут ярка або яркий, так, у вас дуже багато вогню, ви тут наповнені, завжди досягаєте свого успіху, дуже гарний, красива людина. Не знаю, можливо, тут чоловік, можливо, тут жінка, неважливо, ви просто дуже гарні, ви дуже сексуальні, дуже наповнені, вмієте любити, вмієте товаришувати. Блокування вашого потягу до досягнення перемоги, не вірити в себе. Тут по чакрам працюють. Так, по чакрам сердечна чакра анахата, щоб люди від вас відверталися. Взагалі-то тут працюють через вогонь на, а знаєте, а ну-ка, це і на три. І притом працюють на постійній основі вода та вогонь. І ще, знаєте, що для деяких тут програється, що працюють за тамами. Це такі ритуальні ножі великі, так, і можуть або іголка, або цвях, і можуть працювати по фотографії. Да, інформації більше немає. Ну, я хочу сказати, більше всього вам тут впливають на голову, на вашу психосоматику, щоб ви боялися, щоб ви в себе не вірили, щоб ви були агресивні. Вам создають такі Ой, таку обстановку, так, взагалі, щоб ви всіх ненавиділи. Просто люди, тварини, діти, ваша хата на вас давила, така клаустрофобія, да, коли хочеться вирватися, але неможливо, тут закрили. А що тут по дорогам? Мені здається, що тут дорога. Ну так, взагалі-то, щоб чому так роблять, по другому варіанту, людина, яка дивиться, вона може дуже гарно заробляти. І тому тут пробивають вас, закривають для того, щоб ви не досягли свого успіху в грошах, щоб ви не стали дуже багаті, щоб ви сумнівалися в собі, в своїх ідеях, але тут немає, тут він не краде ваші ідеї, а наоборот, він закриває вашу голову, вашу підсвідомість, щоб ви боялися самореалізації, щоб ви не проявлялися як лідер, щоб ви не були лідируючою людиною, щоб ви собі зневірилися, щоб вас не приймав соціум. Це дуже, дуже важливо, коли люди нас люблять насправді. Ми можемо бути одинокими, так, ми можемо бути людьми, які люблять усамітнення, але соціум грає дуже важливу роль в нашому житті. Ми можемо працювати в колективі, і дуже погано, коли колектив завжди з вами агресує, так, коли колектив пише на вас кляузи. Тут, кстати, так, до речі, не кстати, до речі, тут можуть писати на вас кляузи, так, записки, щоб вам урізали тут зарплату. А ну-ка, ще що тут? Перекриття дорог. Так, тут навіть перекриття життєвих дорог. Щоб ви не заробляли, щоб ви боліли. Знаєте, це пробиття по всім чакрам. Чесно скажу, тут ви можете їхати кудись, поспішати, у вас може не заводитися машина, остановитися на півдорозі, не заводитися мотор, ви можете взагалі запізнюватися на любий, не знаю, в любе місце, так, на роботу дуже часто можете запізнюватися. Вийшли нібито вчасно на автобус, або виїхали з дому вчасно, перед вами закрився переїзд, так, або ж, я не знаю, ну, щось, знаєте, це коли планети так сходяться, так, і ви взагалі нікуди не можете попасти, або попадаєте невчасно, дуже сильно запізнюєтесь. Це перекриття дорог. Коли ваші справи, так, коли ваші справи дуже довгий час не реалізуються, коли ви не можете досягти своєї мрії, своєї цілі, яку ви собі поставили. Тобто тут крадіжка, тут крадники, пробиття, да, взагалі-то тут в основному грошові крадники, закриття, пробиття чакрів атамами, гострими предметами працюють, для деяких буде дуже актуально, працюють по фотографії і б'ють, колотять, щоб нічого у вас не получалося, щоб ви вели закритий образ життя, щоб ви були агресивні і всіх ненавиділи. У вас тут вийшов чоловік, мужчина, який вас ненавидить, який хоче, щоб ваше життя було як ваша тюрма, щоб ви боялися вийти на вулицю. Ось так. Так що такий був другий варіант, тільки не потрібно мені писати про Путіна. Це не про Путіна на хвилиночку. Тут взагалі немає ніякого війни. Я не торкаюся теми війни. Це людина, яка з вами або спілкується, або має до вас якийсь підхід. Так? Можливо, це ваш співробітник, начальник, або ваш сусід, або близька. Ну, я не буду так уже дуже сильно розглядати. Взагалі-то це більше підходить для робочих моментів. Конкурент. Ось такі діла. Так що до нових зустрічей. Якщо вам подобається, то пишіть, коментуйте. Мені дуже цікаво. Дякую людину, яка підписалася. Взагалі-то цей канал я зробила для того, щоб розвинути свою українську мову, так як я проживаю зараз на Україні і взагалі на Україні. Але дуже б хотілося б розмовляти українською мовою, як колись. Зараз я живу на Одещині. А тут взагалі-то суржик. Тут всі нації, які хочеш. І тому я вам дякую, всіх вам благ, великих-великих вам грошей та процвітання. Чистка, чесно скажу. Тут і першому, і другому варіанту потрібно чиститися. Ставте защити. І завжди піклуйтеся про себе. В першу чергу. Знаєте, це як колись мене спитали, коли я буду летіти в самольоті і буде авіо, не знаю, як там, катастрофа, так? На кого першого я одіну маску кислородну? Я сказала на себе. Вони сказали, що я дуже егоїстична людина. А я сказала, що для начала я надіну маску для себе, щоб не впасти щоб бути тьфу, господи ти, Боже мой, щоб бути при здравому розсудку, так? І для того, щоб могла допомогти багатьом людям. І тому, в першу чергу, помагайте собі, а далі вже іншим. До нових зустрічей, мої глядачі. Всіх вам благ!